Що були хороші моменти у нас всю гру. Забили, перемогли. Дякую хлопцям за самовіддачу. Ну, ми їхали за перемогою.
Ми готувалися до матчу з максимально позитивними емоціями і налаштовували команду на те, щоб вони проявили свої найліпші якості, щоб було менше хвилювання, більше вірили в свої можливості, тому що попередні матчі показали, що команда може грати, але сьогодні все ж таки початок смазався і десь мандраж якийсь вплинув на розвиток подій на полі. Ну і практично все для нас зламав. А ми проговорили деякі моменти, от що суперник використовує в нас, і все ж таки показали на те, що були створені моменти і в першому таймі, і перед тим, як там пропустили третій м'яч, у нас був гольовий момент, який не реалізували, ну тобто розкрилися. Надихнули хлопців, що вони можуть грати. Да, тому так, але якщо правду кажучи і дивлячись, ну, суперник збавив обороти десь вже і заміни зробив в другому таймі, дав більше нам грати. Ну і втома сказалась обох команд, тому менш результативний другий тайм, ніж перший.